Як забезпечити свою безпеку в дорозі? Ніколи не вибігайте на дорогу перед автомобілем, що наближається. Водій не завжди зможе зупинити машину відразу. Проїжджу частину переходити тільки у встановлених місцях по пішохідних переходах, переконавшись у тому, що транспорт, який наближається ліворуч і праворуч, пропускає вас. Машини, що стоять поблизу тротуару, закривають вам огляд дороги. Тому спочатку потрібно виглянути з-за машини, що стоїть, оцінити обстановку і тільки після цього, переконавшись у безпеці, переходити проїзну частину. Вийшовши з автобуса чи тролейбуса, не бігайте за нього на дорогу. Зачекайте, поки він від'їде, і тільки після цього, переконавшись у відсутності транспортних засобів, переходьте дорогу. При виході з трамвая пройдіть на тротуар, дійдіть до найближчого пішохідного переходу і перейдіть проїзну частину. Не вибігайте на дорогу поза зоною пішохідного переходу. В цьому місці водій не очікує пішоходів і не зможе миттєво зупинити автомобіль. Не можна виїжджати на проїзну частину на скейтах і роликових ковзанах. Небезпечно грати в м'яч і інші ігри поряд з проїзною частиною. Краще це робити у дворі або на дитячому майданчику. Пам'ятайте, тільки суворе дотримання правил дорожнього руху України захищає всіх нас, і водіїв, і пішоходів, від небезпеки на дорозі. Правила дорожнього руху України – це закон, який необхідно дотримуватись.